Мати Гаррі Стайлса в паніці. Зображення на тілі сина з'являються як гриби після дощу. Учасник One Direction уже має чорнильні малюнки на руках, ногах і торсі. А нове татуювання вразить не так змістом, як розміром, адже охопить усю поверхню спини хлопця. Ходять чутки, що частина тату буде і на зіркових сідницях. За фаховою консультацією Стайлз звернувся до лос-анджелеського художника Фредді Негретте. Майстер запевнив, що робота над подібним малюнком може затягнутися на кілька місяців. Утім, Гаррі це не лякає. Що саме буде зображено на шкірі зірки, наразі не уточнюється. Колеги юнака кажуть, що він давно захоплюється єврейською тематикою, тож швидше за все нове зображення міститиме вислови на івриті. До речі, іврит уже є на тілі Стайлса. На ньому написане ім'я сестри Гаррі Джемми. Тим часом численні шанувальниці One Direction висловили невдоволення задумом кумира. Багато хто з дівчат за допомогою соцмереж намагаються переконати юнака залишити спину чи принаймні сідниці чистими. Але більша частина прихильниць таки підтримує його ідею. Є й ті, хто пропонують власні ескізи і навіть портрети.